Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми будемо готувати тефтелі з індички або курки та сиру під густим кабачковим білим соусом. Нам будуть необхідні такі інгредієнти: 300 г фаршу з філе індички або курки, одна велика цибуля, 3 скибочки білого батону, пів склянки молока, 50-100 г кисломолочного сиру, 1-2 столові ложки манки, сіль, перець, петрушка і олія. Для соусу 100 г вершкового масла, 3-5 столові ложки борошна, 1/4 чайна ложка мускатного горіха, 450 мл молока, 3 яйця, 100-150 г дрібно натертого сиру сулугуні, 1,5-2 середні кабачки, сіль, перець, пів кабачка для прикраси кружальцями. Готуємо, беремо фарш, хліб замочуємо в молоці, віджимаємо, додаємо до фаршу, додаємо одну велику натерту цибулю, додаємо 50-100 г кисломолочного сиру, сир перетираємо через сито, за потребою додаємо 1-2 столові ложки манки, солимо, перчимо, додаємо петрушку, все перемішуємо до однорідності і трохи відбиваємо в мисці. Фарш повинен бути м'яким і соковитим. Даємо йому 15-20 хвилин відпочити і насититися смаками. Розігріваємо духовку до температури 180 градусів Цельсія. Формуємо з фаршу рівні кульки. Форму змащуємо олією і викладаємо наші кульки. В розігріту духовку на 10-15 хвилин даємо наші м'ясні кульки. За цей час готуємо соус. В каструлю з товстим дном даємо вершкове масло. Чекаємо, поки воно розтопиться. Всипаємо борошно, швидко мішаючи при цьому. Далі малими порціями додаємо все молоко. Весь час перемішуємо при цьому. Доводимо до смаку, солимо, перчимо, додаємо мускатний горіх. Даємо соусу 10-15 секунд покипіти. Вимикаємо вогонь і продовжуємо мішати, щоб соус трохи охолонув. По одному додаємо яйця, перемішуємо при цьому. А вже сулугуні і кабачок даємо в напівтеплу суміш. Добре розмішуємо, пробуємо і доводимо до смаку. Рівномірно викладаємо соус поверх трохи підсмажених в духовці кульок. Прикрашаємо кружальцями з кабачку.
Накриваємо фольгою або кришкою і відправляємо в духовку пектися ще на 30-40 хвилин. За 15 хвилин до готовності знімаємо фольгу. За 5 хвилин до готовності посипаємо трохи натертим сулугуні для рум'янцю. Прикрашаємо петрушкою перед подачею до столу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Нехай в наших будинках будуть розуміння, взаємодопомога і душевність, віра, надія і любов будуть вірними супутниками по життю. Готуйте з любов'ю, нехай їм усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!